Всем привет!
Всім привіт!
А у нас буде челлендж. Мы должны взять пакетик і туди зложить бумажечки, і там, де написано колір. А який колір із туди витягнем, такий колір ми будемо і одягати.
Витягнув чорне, одягнуться треба в чорне. Витягнув зелений, одягнуться треба зелений. Якщо ти не знайшов одягу такого кольору, то ти програв.
Синій, зелений, блакитний, білий, рожевий, фіолетовий і чорний.
Давай, опускай. Ну що, вибирай. Витягуєш.
Оце.
Чорний. А ну, давай одівай щось чорне. Готовся. І наряд номер 1. Шкафа відкривається. Відкривається шкафа.
Привіт!
Привіт, чорний колір. Це в нас Барбі, тільки в чорному наряді.
Це у нас Венздей.
А, Wednesday.
Да.
А ну вийди трошки на світло. Тут гарно світить. А ну покажи спідничку.
Спідничка така.
Вау, фатінова спідничка.
І такий узорчик.
Так, кофтинка тоже кружевна. Ну, я считаю, що ти на п'ятерочку і даже браслет чорний. Ідеально. Ти все знайшла чорне. Заходь у шкафу і продовжуємо. Пока!
Пока! Привет.
Привіт! Ти наступний одяг будеш вибирати?
Да.
Наступний колір який? Показуй. Давай прочитаю.
Ось все.
Написано рожевий. Ну що ж, Варюша, вдівай, що в тебе є розове. Якщо нічого нема, то ти програєш.
Ні, вона є.
Ха-ха. А ну давай, шукай, що в тебе є. А ну, відкрию я цю шкафу.
Привіт.
Ой, це зайчик. Зайчик весь в розовому. Яке в тебе рожеве платтячко. Із сердечками. Класно, мені дуже подобається. Зайка, зайка, ну ти на п'ятерочку знову ділася. Ти що, застрибуєш? Назад? <laughs> Молодець. Пока-пока.
Пока! Я даже браслет твой одела.
І браслет я забула подивитися за браслет. Да, клас. Класно. Вау. Ну, цей зайчик був класний.
Третій колір.
Да?
Давай.
Третій, третій. Оце вила.
Поверни до мене. І ти должна одіться білий колір ти вибрала. Ти рада? Є в тебе щось біле?
Да.
Багато? Будеш довго думати. Довго будеш думати? В тебе білого багато, чи ти вже придумала?
Ні. Та мене тут забагато, ну.
Це будуть штани і кофта? Чи ти ще не скажеш?
Ні.
Це буде секрет?
Це буде секрет.
Ану, закрий руки, хочу. Макіяж — це фірменний супермакіяж. Дорого заплатила?
Угу.
В салоні, да.
Да.
Ну що ж, почали?
Да. Я побігла.
Пока. До зустрічі.
Пока-пока.
Прийшов час відкривати знову шкафу. Я знайшла білу шапку, а подивимося, що біле знайшла Варварка. Відкриваю.
Привет! Я даже білі штаны нашла.
Ой, яке те плаття. <laughs> Клас.
Я даже платье снежный королев взяла. Я даже браслет Эльзы и Анны взяла.
Браслет красивенний.
Да, и колона моя любима.
Ну, білий ти колір отменний нашла, наділа. Ану, покрутись. Вау, який тебе бант ззаді. Виходь до нас ближче. П'ятерочка, в тебе всі три наряди вийшли просто ідеальні. А як ти думаєш, я... Не шатайся, камеру їздить. <laughs> А ти як ти думаєш, я справлюсь зі своїми завданнями?
Да. Да, тільки зачем ти оділа шапку?
Як це зачем? Я должна була щось біле знайти.
Ну,
Якщо б я витягнула білий колір, <laughs> в мене є тільки біла блузка і біла шапка.
мам, не точно вигла. У мене все біле. Але
Ти думаєш, що ти виграєш? А я думаю, що я все ж таки зможу знайти колір той, який я витягну. Ну то що, будемо перевіряти?
давай.
Побігли перевіряти?
Давай.
Довелось зробити легкий макіяж, бо будуть виглядати наряди мої безглуздо, коли в мене буде така домашній весь антураж. Ну що, вибираємо колір? Як ти думаєш, мені щось попадеться те, що в тебе, чи якийсь інший колір? Сюди, сюди.
Може бути.
Ну, може бути. Що може бути?
Що попадеться, як у мене, а може бути, що попадеться, який колір. Це не був. Ух ти!
Фіолетовий. Ну що, я пішла шукати щось фіолетове в своєму гардеробчику.
Фіолетовий. Побігли.
Я одягнула фіолетову сукню. Така вона рожево-фіолетова, але маємо те, що маємо. І на голову одягла фіолетовий свій улюблений шарф. Мені здається, я не уступаю Варварі в її нарядах. А хто там ззаді? Показуйся. Альпака.
Гайбики. Ой.
Я обираю наступний колір.
Ой.
А ну, який я оберу?
Блакитний. Це можуть бути якісь джинси і якась футболка. Ну, щось по-любому блакитне в мене є. Прийдеться переодягатися. Кольцо розове. О, розове. Блакитне. Блакитні шорти. Блакитна рубашка. По-моєму, я справилась з завданням. Так?
Да.
Давай, пока.
Пока.
Так. У мене куча-куча всяких бумажечок. Куча, куча, куча.
Давай, кружка, дай.
Мені треба вибрати одну. Чорний. Чорний колір. Мені цікаво, що зараз я виберу. Подумаю.
Включила.
Це все, що я знайшла чорне в себе в гардеробі. Отаку чорну кофту і майже чорну спідницю. Як ти думаєш, я, мабуть, програю із-за того, що спідниця не повністю чорна.
Да.
Іди сюди, будемо рішати, хто виграє.
Выключаю. А сейчас мы будем підсчитувати бали, які ми получили.
Хто гарно вдягся, хто не дуже гарно вдівся.
Я виграла.
Варюша, дивись, ось от у тебе Варя. Рожевий, в тебе було плаття розове.
Да.
Бал даєм тобі. Білий, в тебе було плаття біле, бал даєм тобі. Чорний, в тебе була дуже гарна спідничка і дуже гарна чорна футболка. До мене. Блакитний. Зараховуй мені бал, хоч у мене була не дуже блакитна сорочка. Ану думай, даємо мені бал?
Ні.
Не даємо мені бал, бо в мене сорочка не повністю блакитна була. Фіолетовий. Я була в фіолетовому такому платті і фіолетовому.
Даєм бал.
Хорошо, даємо бал. Чорний в мене була не дуже спідниця. Отака спідниця зараз на мені. Вона не дуже чорна.
Та не дуже чорна, бал не даєм.
Не даємо бал.
Значить, я виграла.
У мене тільки один бал, а Варі аж 3 бали.
Всі.
Побідила Варвара, я хочу тебе зняти. Варварка, ти рада, що ти побідила?
Да, мені конфетку, яку я вибрала.
3, молодець.
От, значить, три конфетки.
Все?
Да?
Прощаємося? Каже, дякуємо, що подивилися.
Пока.
Дивіться ще.
Дайте ще.